Панове, всім привіт! Черговий відрізок фут Champions позаду, і сьогодні ви побачите, якими були мої нагороди із тоцами Бундесліги.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
ер дев'ять в оренді, як же ж забахали ті ер дев'ять, Максимен тут ще зібраний. У, це не фол? Хотшот, привіт. Та ні, вчора було... Ой! Гарно, Вандерсар, яка гарна анімація. Ну зараз мені поки везе виходить. Чао, Педро. Під finesse shot. Удар. Чудове виконання. Якось ти занадто легко вийшов з тої купи гравців. Ну, бляха. Гаррі, дальня стійка. Можна? Оу. О ні, ну чому? Можна ось сюди дати, забули за Сака. Ну, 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 Кейн, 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 Гаррі, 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 дальня стійка, знову буде вільний Мартінеллі. Приймай і вирішуй. А ти баране ти. І.
No.
Ну це просто йди в сраку, ти мене почув чи ні? Просто йди. Мартінеллі, до побачення. Коман, добрий вечір. Підкат, Ляпорт. Заберіть той м'яч, ну чому він відскакує до нього? Чисто. Ну дивись, дивись! Схаменись. О-оу. Боже мій. О, я аж дихати перестав. Добре. Ну як Казиміро таке не робить? Хлопці, не треба нам екстра таймів, витерпіть. Зіграйте грамотно. Молодець, Джоелінтон. Наперед. Лафонт рарний. І набираємо, набираємо Жао Педро. І нас що, давай. Хоп. У, зеленого таймінгу немає, я вже думав, що нічого не вийде, але рарний Лафонт зіграв от так. Кейно без офсайду чудово. Гаррі. Просто чітко. Так, якщо я Комана кидаю замість Мартінеллі, що в мене по хімії відбувається? Тільки Коман з хімією губиться, правильно я розумію чи ні? Так, тому я ставлю француза Бундесліга і Коман в мене грає.
Ай-яй-яй. Офсайд. Ну, але навіть на одиничці, от Коман виходить на поле, я одразу від нього відчуваю гостроту. Я ще коли от з Мартінеллі починав грати, казав, Коман в мене на одиничці грав краще. Комана з'їли. Добре. І ось гол Кейна і одразу асист від Комана. Він тільки вийшов на поле. Ой-ой-ой-ой-ой, катнув добре. Я штовхаю правим стіком кіпера, а він все одно не рухається туди. Ну що ж ти зробиш, Алісон, га? Казиміро, то мій Вієра. Можна? І. Господи! Якби то зайшло! Жао Педро! Який удар! Так, так, я не чекав він того. І. Є, я знав, що встигає приймати. два один, Жао Педро, красень. Ну, Кейн втікає і. Гаррі. Суперово. О, ти мене снайпиш. Другий тиждень поспіль на народну команду попадаєш. Снайпер хоче реванш за поразку тижневої давності. І. Є, з халявою. Ай-ай-ай, ну що це? Боже мій, що робиться, які там відскоки. І. Коман забиває два нуль. Ну, ну це просто смішно. Лапорт красень, але цей пас від Робертсона, ну це от просто, що можна сказати про сучасну FIFA. Я бачу свого вільного тіммейта в опорній зоні, даю йому пас, і що стається з тим пасом? Гаррі Кейн, три нуль. Занесли той м'яч у ворота. Дуже потужна команда, уважно. Уважно, хлопці. Є, забиває Сака правою ногою. Рухав своїм Алісоном, але це його не врятувало. Лапорт, як же ж він додав солідності моєму захисту? Куро відпустив таким Мбаппе. В цьому плаванні складно. Є, Акоман! Добре.
Що, Віра прибіжить до команди чи ні? Де Віра? Де Віра? Нема. Вандерсар, Лусіонеста. Скотт? Телла? То-то такі хлопці. Ви що, на народну команду вийшли? М, мені здається, це якась нова фішка з крос-платформи. Третій disconnect за одну фут Champions. Це що виходить, можна вже все зливати, чи ще один матч тепер треба забирати для третього рангу. Алісон рарний у воротах суперника. Вау. Оу, є. Ближній, добре. Один-один. О боже мій, Кейн з такої, з такої ситуації витиснув цей гол. Вау! Красень. Чудово. Жао Педро три один і... Фініш. Один disconnect, другий disconnect, в підсумку лише третій ранг. То страшне. Мене б якогось до Комана мого. Пішли. Бензема, рейтинг, дякую. Буде ТОТС, давайте ТОТС. Коли він буде в Ла Лізі. Знов Бензема, це якийсь прикол. Просто жарт. Я дивуюсь, що не знов Бензема. Єй! Та що ви знущаєтесь, чи що? Ну і що це таке? Ля Круа стане? М-м-м. Розчарування. А яка в нього моделька? Хіба він не якийсь габаритний? Та габаритний. О, це той німець, якого треба було випускати на всі матчі чемпіонату світу, але застяли. Машина, справжній страйкер. Ну таке, таке. Хоча, може, той Коло Муані якось зіграє? Не скажу, що Сака ідеальний. Зато Коман буде мати лінки. Добре, йдуть далі паки. Угу. Так, як вікно Бензема. Потім я його якось витягнув компаньйоні. Ой, у мене, може, компаньйона немає в цьому клубі. Та я думаю, якщо залогінитися, то буде. Я вже багато матчів зіграв. Нічого не падає в цих паках. Залишається тільки пак з тоцами. Три тоци Бундесліги, які продаються.
Хм, Кобель знову летить сюди. дев'яносто другий рейтинг. Всередині, напевно, нічого чекати. Сане, але це теж десь сімдесят тисяч, напевно, якщо не менше п'ятдесят. Але, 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 під Комана, Сане може бути правим. Для народної команди це може бути цікаво. Ну і мене в клубі нема, то Сане може грати. І покажу вам ще, якими були мої нагороди на основному аккаунті. Щось дуже скромні нагороди тут. Ну, два червоні тоци. То всі погані, чи Лакруа хоч коштує копійку. сімдесят п'ять тисяч. Жахлива фут Champions. Просто жахлива. О! ТОТС отримує в якомусь пакетику до дванадцяти рарних гравців. Оу, Сане! Ммм, цікаво, цікаво. Це кеш, це краще, ніж червоний. А, копійка. Просто забули. Вау. Вау, Матіп Ultimate Pack, яка краса. О, є. Давайте Нкунку E A, і я пробачу вам всі сервери. Франція. Ух ти. Ух ти. А, навіть так може бути. Колу Муані. Угу. І Лакруа ще один. джі джі. Період тоців Бундесліги щось мені не дуже зайшов. Тим не менш, є кілька цікавих карточок, які можна закинути в свою основу, і крім того, планую зібрати легенду для народної команди. Це вже буде у наступному випуску, а сьогодні дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте про лайки, почуємось, побачимось, бережіть себе.